Міський голова відвідав волонтерський центр «Паляниця», що підтримав десятки тисяч вимушених переселенців. На лівобережжі добровольці і любителі чистоти провели толоку поблизу каналу. У Кам'янському з'явився новий мурал «Намалюй Україну» як пошана живим та пам'ять про загиблих військових. Що на ринку з кавунами, звідки везуть та скільки коштують літні смаколики. Усе важливе та цікаве за минулих сім днів зібрали у підсумковому випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Вітаю і починаємо. Очільник міста Андрій Білоусов відвідав волонтерський центр «Паляниця», що розташований на лівобережжі. Через цей осередок благодійної допомоги пройшли десятки тисяч вимушених переселенців Кам'янського. Щоденно надають допомогу і центр нашим військовим. Подробиці далі.
Паляниця – назва нашого українського хліба, вже давно стала своєрідною перевіркою на своїх та чужих. Так і в одноіменному центрі допомоги, що розташований на лівобережжі Кам'янського, усі свої. Центр поєднав близько сорока небайдужих людей, як з Кам'янського, так і переселенців з інших міст, з однією метою – підтримати наше військо та допомогти людям, які постраждали через напад Росії.
Ми їх розуміємо, ми їх підтримуємо, ми намагаємось якісь дати подарунки для того, щоб якось їм підняти настрій, одіваємо вушка, очки, <laughs> все, що можемо зробити, аби людина від нас вийшла щасливою. І хоч на час якийсь, то на двадцять хвилин забула про свій страх, який вона пережила, поки до нас доїхала.
Люди втратили усе, тож і потреби великі – від продуктів харчування до одягу.
Макарошки. Це приправа.
Ага.
Емка для бабулі.
Ага.
Так, є. Так, серветки вологі ще вам забула. І серветки вологі.
Пан Ігор за допомогою до Паляниці приходить не вперше. Із зони бойових дій чоловік вивіз найцінніше – своїх жінок.
Я сюди привіз трьох чоловік. Одну з Бахмута, сестра, їй п'ятдесят сім, теща з Часів Яра, їй дев'яносто один, і з Краматорська донька. Помогають, да. І одежу брали тут, і постільне видали здесь нам, бабусі памперси, каші.
Благодійна допомога до центру надходить з різних країн Європи – це Нідерланди, Румунія, Бельгія, Польща, а також Львівський фонд з янголом на плечі. Серед продуктів навіть корм для тварин, адже серед вимушених переселенців, які втратили власні домівки, є і брати наші менші. Уся отримана та видана допомога ретельно фіксується у паперовому вигляді, а також заноситься у комп'ютер.
Кожен день приймаємо біля ста людей. Ви бачили черги до нас. Видаємо їжу, одяг, взуття, медицину. І самий головний напрямок нашої роботи – це допомога нашої армії Зе Се У. Тобто це машини, ми купуємо машини в Німеччині і в Польщі. На зараз ми вже купили сімдесят вісім автомобілів і передали їх до Зе Се У.
З керівництвом центру домовилися розвивати співпрацю, а також допомогли вирішити питання оформлення документів на приміщення.
Сьогодні я знайомився з Центром допомоги та логістики «Паляниця» з Олександром Крутько, який організував роботу цього центру. Кожного дня вони допомагають нашим військовим, нашим вимушеним переселенцям, соціально незахищеним верствам населення. Дякую всім нашим волонтерам, які в перші дні повномасштабного вторгнення Росії на Україну об'єднались заради допомоги нашим людям, заради допомоги нашій армії.
Не бояться ані пилу, ані бруду. Справжній екологічний десант висадився на берег лівобережного каналу, аби прибрати зону стихійного відпочинку від сміття. Зібрав разом добровольців та любителів чистоти Департамент екології та природних ресурсів міста. Серед тих, хто зголосився взяти участь у толоці, молодіжні організації міста, Червоний Хрест та представники міської влади на чолі з мером Кам'янського.
Любов до свого міста та своєї країни можна виказувати по-різному. Головне ж робити це не на словах, а на ділі. Один із таких варіантів – це, звичайно, прибирання зелених зон від сміття.
Сьогодні ми проводимо таку толоку, чистимо узбіччя нашого дренажного каналу лівобережного та також пляж. Зібрали людей, видали їм інструмент шансовий, видали пакети, видали перчатки. І зараз люди вбирають узбіччя, вбирають, ну, лісосмугу вбирають, вбирають, ну, поле, яке знаходиться ззаду вас. І потім ми нас фінішуємо ми на нашому пляжі.
Аби власним прикладом заохотити містян брати участь в подібних заходах, до акції приєднався очільник міста Андрій Білоусов.
В нашому місті є багато офіційних зон відпочинку. Це правобережна, лівобережна набережна, зона відпочинку в Романково, парки, сквери, які постійно прибираються і доглядаються нашими комунальними службами. Але багато зон відпочинку, коли люди приїжджають самостійно, біля водойм, в зелених зонах, де люди відпочивають, і, на жаль, не всі люди після себе прибирають сміття. І от як приклад, сьогодні прибирали стихійну зону відпочинку біля нашого дренажного каналу. На протязі часу ми зібрали більш ніж п'ятдесят пакетів сміття. Тобто, якщо люди будуть постійно після себе прибирати, вони зможуть і постійно приїжджати в чисті місця, і наше місто буде більш чистим, більш охайним. Тому закликаю всіх мешканців, коли ми відпочиваємо десь, обов'язково прошу прибирати за собою для того, щоб і ви, і інші люди могли приїжджати сюди знову і знову.
Відпочивальники радо зустріли таку акцію, запевняють, на природі не смітять та навіть самі прибирають за іншими несвідомими громадянами.
Мы без мусора, мы не едим.
Мы просто отдыхаем здесь, мы уже годами здесь отдыхаем.
Не едим, у нас все чисто.
Это все зависит от людей, которые приходят сюда. От нас самих зависит.
Це дуже добре, що прийшли, поприбирали. Ви знаєте, ми з дочкою іноді навесні, коли тут ще немає людей, приходимо і самі збираємо сміття, викидаємо, бо мені дуже не подобається, що люди залишають після себе порожні пляшки, навіть бите скло. Це ж небезпечно може бути для маленьких дітей та взагалі для будь-якої людини. О, тому я вважаю, що це дуже корисна справа, це дуже потрібно.
Більшість прибраного сміття – пластикові та скляні пляшки, пакування та обгортки з-під продуктів.
Дійсно, ми сюди приїжджаємо, так, відпочиваємо, і все сміття потрібно забрати з собою, тому що сьогодні ми побачили, що дуже багато і пляшок тут є, да, і серветок, і різних іншого мусору, який, сміття, які, сміття, яке, на жаль, не розкладається або дуже довго розкладається. Тому дуже важливо сьогодні підтримати наші зони в чистоті. Приходьте, прибирайте, це круто. І ось сьогодні дійсно ми прийшли командою Фонду розвитку Кам'янського, прибрали, підтримали, тобто цю екологічну толоку і зробили гарну, добру справу.
Хочеться, <laughs> щоб наші діти відпочивали, ну і місцеві діти, і діти переселенців також були у чистоті.
Минулого тижня на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки підбили підсумки спортивних досягнень кам'янчан у другому кварталі двадцять третього року. Захід відбувся за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Інформаційним партнером спортивної події виступив міський сайт «Спорт Кам'янське».
Як зазначив президент України Володимир Зеленський, в час війни додаткові згадки про Україну в світі, в тому числі завдяки спортивним перемогам, позитивно впливають на імідж країни, яка воює. З цим завданням успішно справляються кам'янчани, прославляючи місто та країну не тільки на всеукраїнських, але й на міжнародних змаганнях.
В цьому залі зібрались наші спортсмени, наші тренери. Завдяки вам гімн України лунає в різних країнах світу, на світових змаганнях, на європейських змаганнях. Ви отримуєте перші місця з різних видів спорту. І ми шануємо кожному з вас, вас і ваших тренерів. Спорт, він, він закаляє силу духа, силу характера, фізично закаляє людину. Тобто спорт і створює майбутніх захисників нашої країни. Ми завжди підтримували і підтримуємо спорт в нашому місті, розвивали спорт. І наше місто завжди славилось своїми спортсменами. Я хочу подякувати вам за те, що ви робите, за вашу спортивну діяльність, за вашу волонтерську діяльність, за все, що ви робите для нашого міста.
За активну участь у спортивному житті міста, високі особисті досягнення в спорті, примноження спортивної слави міста Андрій Білоусов нагородив почесними грамотами спортсменів та тренерів, які відзначилися у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року.
Мене нагороджують за те, що я їздила в Умань захищати нашу країну, наше місто, нашу область.
на змаганнях по боксу. Мені дуже приємно те, що за нас згадують, що нас поважають і нам приділяють увагу, час та багато іншого. Мені дуже приємно за це.
Дальше буду стремиться выше спорту. Я буду поступать в спортивное училище, чтобы дальше идти. Выше достижения, чтобы лучший результат был. Чтобы идти на Олимпийские игры, стар- стараться идти.
Підтримувати обдаровану молодь, розвивати спорт та здоровий спосіб життя у Кам'янському – це один з пріоритетних напрямків роботи міської влади.
Це дуже така потужна допомога. Я дуже дякую міському голові. Прикладаю всі зусилля для того, щоб наші спортсмени, незважаючи на свій рік, маленькі, дорослі і вже професійні спортсмени, щоб вони досягали е, успіхів у своїх видах спорту і прославляли наше місто, всю Україну на різних змаганнях.
Загалом за другий квартал двадцять третього року тисяча сімсот вісімдесят шість спортсменів дитячо-юнацьких спортивних та футбольної школи міста взяли участь у ста десяти змаганнях різного рівня, п'ятдесят дев'ять міських та обласних змагань, сорок два всеукраїнських та дев'ять міжнародних змагань. За результатами участі наші спортсмени вибороли двісті вісімдесят чотири перемоги, п'ятсот п'ятнадцять других місць та чотириста двадцять два спортсмени стали бронзовими призерами.
Митці завершили роботу над арт-об'єктом «Намалюй Україну». Тепер у Кам'янському по вулиці Айвазовського з'явився мурал пам'яті загиблим захисникам та подяки нашим воїнам, що боронять Україну від сусіда-агресора. Підсумували роботу святковим відкриттям.
До створення муралу долучилися учні школи «Акварель», мистецька школа номер три та художники школи імені Івана Першутчева. Об'єднав команду творців відділ культури департаменту з гуманітарних питань міської ради.
Ось така колективна робота, над якою ми працювали цілий липень, сьогодні закінчено, завершено. Сьогодні ми кажемо слова вдячності і тим, хто малював, і тим, хто захищає нашу Україну, і тим, хто єдиною Кам'янською міською територіальною громадою створює пам'ять про тих, хто загинув, про тих, хто сьогодні виборює нашу незалежність.
Ідея створення арт-об'єкту належить мамам, хлопці яких віддали своє життя за незалежність. На муралі ви зможете знайти ку ар-код, просканувавши який побачите фотографії загиблих захисників Павла Глушка та Дениса Коваленка.
У цьому році виповнився рік, як загинули наші хлопці, які проживали в нашому дворі. Тут вони народились, виросли, вчились. І з цього двору ми їх проводили на війну. Це Коваленко Денис і мій син Глушко Павло. І ми з мамою Дениса та Тетяною вирішили звернутися до художника Анастасії Пустовойтенка З просьбою намалювати на цьому паркані мурал. Цей мурал в нашій уяві мав бути як пам'ять про наших загиблих синів, а також подяка хлопцям з нашого двору, їх, по-моєму, семеро, які наразі воюють і захищають наше спокійне життя.
У створенні муралу взяли участь дев'ять юних художників. На заході вони отримали подяки та приємний подарунок. Своїми враженнями від створення арт-об'єкту поділилася з нами одна з учасниць цього дійства. Елеонора розповідає, що в захваті від цієї роботи. Створювався мурал близько двох тижнів. Майже щодня вона зі своїми товаришами приходила та малювала цю красу.
Мені дуже сподобалось тут малювати, і мені хотілося якось так від, відвдячити захисникам України, щоб їм теж сподобалось, щоб якось було їм приємно.
Учасники та організатори висловлюють подяку захисникам України за те, що мають змогу проводити такі заходи, що діти можуть розвиватися та не втрачати дитинство.
Громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» за участю аніматорів організувала свято на дитячому майданчику по проспекту Свободи. Напередодні заходу було проведено конкурс малюнків на офіційній сторінці фонда у Facebook. Учасники мали можливість голосувати за найкращий патріотичний малюнок. Під час свята були підбиті підсумки та оголошено переможців конкурсу, які отримали свої подарунки.
Гучний дитячий сміх на майданчику чутно звідусіль. Аніматори влаштували цікаві конкурси з перетягуванням канату, шалені танці зі співами, естафети та захоплююче мильне шоу.
Ми вважаємо, що наразі дуже важливо підтримувати саме діток, адже вони наше майбутнє, вони повинні зростати у мирній Україні, але, на жаль, наразі відбуваються такі сьогодення реалії, і ми хочемо підтримати, аби вони відчували себе потрібними. Ми вважаємо, що дуже важливо сьогодні їх підтримувати, аби вони дійсно розуміли, що попри війну ми поряд, ми разом, ми з ними, і ми хочемо, аби у них було добре та світле майбутнє.
Наприкінці свята організатори підвели підсумки конкурсу малюнків, розділивши дітей по категоріям. Кожна дитина малювала особливу патріотичну країну за власним уявленням, втілюючи свої мрії та бачення.
України всі міста.
А це всі діти тримають Україну.
Да.
Переможницею у дорослій категорії стала Софія. Дівчинці чотирнадцять років, і вона полюбляє малювати на патріотичні теми, тому, коли почула про конкурс, взялася до роботи з ентузіазмом.
Я намалювала військового та написала знизу «Слава Україні, героям слава». Це взагалі тіктокер український, це військовий тіктокер. Я на нього підписана з дві тисячі двадцять першого року, я за ним слідкую, так що я намалювала його.
Усі учасники свята отримали солодкі подарунки, а переможці забрали свої цінні призи.
Сертифікат в акварель та гравюру.
Номер чотирнадцять Артеменко Влад.
У центральному та лівобережному парках Кам'янського на підтримку військових пройшов благодійний фестиваль «Музика лікує». Долучитись до фестивалю вуличної музики мав змогу кожен, хто вміє співати та грати на музичних інструментах і хоче показати свою творчість світу. Як все було, дивіться далі.
Ініціаторами фестивалю вуличної музики стали громадські організації з міста Авдіївка, «Музична варта» та «Сила ідей». Кам'янчани почули і вуличних музичних музикантів, і учнів музичних навчальних закладів, і більш досвідчених виконавців, які живуть з музикою в серці. На заході звучали кавери відомих українських композицій та навіть авторські пісні. Цей фестиваль об'єднав музикантів з різних куточків України – Дніпра, Харкова, Авдіївки, Кам'янського та Києва.
Сьогодні у Кам'янській міській територіальній громаді проходить благодійний фестиваль вуличної музики «Музика лікує». Це незвичайний формат фестивалю, який проводиться за підтримки наших мешканців, на громадських організацій. Організаторами цього фестивалю виступили відділ культури департаменту з гуманітарних питань, громадська організація «Сила ідей з Авдіївки». Партнерами нашого фестивалю стала Молодіжна рада, Центр молодіжних ініціатив, парки Кам'янського. Ми всі об'єдналися для того, щоб сьогодні всі, хто співає, грає на музичних інструментах, могли показати свої таланти.
Мешканці та гості Кам'янського змогли не тільки культурно розвинутись і гарно провести час, а долучитись до благодійної лотереї та аукціону. Тим самим допомагали благодійному фонду «Свої» дбати про поранених бійців, захисників нашого мирного життя. Один з учасників громадської організації «Сила ідей» поділився історією переїзду з Авдіївки у Кам'янське. Як виявилося, саме у нашому місті зосереджений більший актив музикантів, тому учасниками гурту було вирішено шукати студію тут.
На щастя, ми знайшли цю студію. Це Центр молодіжних ініціатив, студію, куди ми занесли наше обладнання. І от зараз разом з Наталією Анатоліївною ми цю ідею проговорювали ще коли ми не знали, що знайдемо студію. І ця ідея виникла провести фестиваль вуличної музики, заохотити і місцевих музикантів, підтримати наших музикантів, для яких це був, була можливість приїхати з різних кутків України, вони теж розкидані, потренуватися і теж сьогодні виступити.
Пан Олексій зазначив, що цю студію можуть використовувати гурти з міста Кам'янського, музиканти, яким потрібен поштовх до розвитку. Завітав у наше місто і гість з Одеської опери Олексій Фатєєв.
Я дуже радий, що мене запросили на це дійство, тому що я вже дуже скучив за співом. Пропрацювавши один рік в Одеській опері, у мене була, ну, вимушена пауза, але я захотів повернутися до музики і от приїхав в чудове місто Кам'янське.
Для того, аби, скажімо так, почати знову свою музичну кар'єру. І через відділ культури я потрапив на це чудове дійство. І бажаю всім учасникам гарного настрою, аби українська пісня і культура лунала повсюди.
Виступав на благодійному фестивалі Кам'янський фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика. Його представники виконували вірші українських творців під музику.
Ми знаходимося на цьому святі, на Дні вуличної музики. Ми вже знаємо, що це таке традиційне свято для нашого міста. Ми раді, що відділ культури організовує це. І сьогодні разом зі студенткою, точніше вже випускницею коледжу, ми вирішили долучитися до дійства. І сьогодні ми презентуватимемо глядачам, слухачам такий, скажімо, перформанс музично-поетичний, який складається з віршів українських поетів Жадана, Іздрика, Ліни Костенко під живий музичний акомпанемент.
Прийшла підтримати друзів та допомогти в організації представниця Центру молодіжних ініціатив. Дівчина розповідає, рада, що долучилась до цього фестивалю, адже волонтерство – це її пристрасть, а такі заходи надихають саморозвиватися та робити ще більше користі для суспільства.
Я прийшла на захід вуличної музики як представниця молодіжного центру. Послухати інших, таланти інших, дуже люблю підтримувати інших, брати участь, залучати як громадян. І також, звісно, підтримати друзів, які дуже переживають перед цим, перед своїм виступом.
За можливість зібратися та провести благодійний фестиваль організатори та учасники висловили подяку міському голові, відділу культури, Центру молодіжних ініціатив, молодіжній раді міста та волонтерам. Насамперед нашим захисникам, завдяки яким все це стало можливим.
Взимку минулого року ми вас знайомили з кам'янчанкою Ганною Тригуб, яка створила книгу під назвою «Меми війни» або «Чортова дюжина». Це збірка унікальних історичних подій у вигляді коміксу, які стали заспокійливим для багатьох українців під час війни. Зараз авторка представила вихід другої збірки найвідоміших мемів. Який успіх мала перша книга та що очікувати читачам від другого тому, знає наша знімальна група.
Від видання першої книги минуло вже достатньо часу, щоб сформувати перші враження. За словами самої авторки, у збірках дуже специфічний гумор і самі ілюстрації як відображення душі та стану її власного світогляду, тому не кожен читач зможе зрозуміти.
За цей час продалося майже весь попередній наклад. В принципі, я задоволена відгуками. Є такі читачі, які вже дуже чекають другий том, чекали другий том. Вони мені писали коли, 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 бо вони вважали, що вже має бути другий том. Але це зайняло досить багато часу.
На цю збірку Ганна витратила трохи більше часу, а враховуючи досвід попередньої книги, змогла вмістити в нову набагато більше мемів, там більше сторінок, історій та цікавої інформації.
Є такі навіть ілюстрації, які містять собі два-три мема. Наприклад, там була історія про прикордонника, який був на Білорусі, всі знають, який там був жест такий, що залякав білорусів. Туди ж ми вписали бобрів, які наробили шкоди на, на кордоні з Білорусі, що не можна проїхати ні БТРом, ні танком. І також там ще вписався ще один цікавий момент, ну, можливо, не всі знають, про Те, що ці пропагандисти російські, вони е, казали, що бобри – це тушонка. І та, тобто там і про це тобто, згадується.
Не тільки вороги намальовані у цій збірці. Багато ілюстрацій присвячено нашим героям, волонтерам, президентам країн-партнерів та іншим.
Наші бойові гуси, бджовеліни, тут уже в цій книгі є бойові комарі, бавовнятко якраз новий персонажик. Тобто раніше лякали дітей Кощеєм безсмертним, ну цим чахликом невмирущим, а тепер у нас вже є своє бавовнятко, тобто яке народилося от зараз під час війни.
Головним героєм та зіркою обкладинки авторка обрала єнота, якого українці перетворили в національного героя у соцмережах. Створюючи малюнки мемів про війну, ілюстраторка відчуває певну відповідальність перед своїми читачами і суспільством загалом, бо, як вона каже, це історія. Тому Ганна перевіряла дуже багато інформації, перш ніж починати малювати.
Навіть у цій книзі я зобразила наших волонтерів кам'янських, бо це ж був, є такий цикл про підтримку волонтерів. Є такі історії про дівчинку, яка грала в шахи на вулиці з перехожими за донат. Є діти, які продавали іграшки. Є ті, хто наливає свічки. Це наша кам'янська дівчина наша. Навіщо мені зображати якихось чужих людей або якихось безліких? Я зобразила вже наших. Тобто вони увійшли в історію, бо це, ну, люди, яких я знаю особисто.
Дітки та чоловік Дмитро залишаються головним натхненням авторки. Це видно по ілюстрації про авторів, де зображена вся сім'я, а також вірш, написаний чоловіком, яким авторка підписує книги. Щодо текстів, то над історіями у першій книзі працювала талановита авторка Ірина Копистинська.
Вона чітко вловила те, що, те, що я хочу сказати. Вона, у нас співпали наші бачення. Тобто я вирішила не, десь не ходити, не шукати інших людей. Звернулася знову до Ірини, ми з нею знову плідно попрацювали, вона все гарно описала. Ну, на мій погляд, це не гірше, ніж перший раз. Тому, ну, мені здається, що я вмію знаходити тих людей, які, які, от, як, які мені потрібно.
Продовжувати серію книг авторка поки не планує. Каже, що дуже нервувала, створюючи збірки, бо хотіла, щоб читачі побачили усі актуальні меми. Але і досі робить нотатки і не пропускає жодного вірусного контенту.
Дуже хочеться, щоб вже була мир, щоб ми перемогли, закінчилася війна і не було вже цих мемів, не було мені з чого робити третій том. Тому я на цьому два закінчу, ну, напевно, я закінчу і буду далі вже займатися іншими справами.
Книги можна придбати у самої авторки через соціальну мережу Instagram. Коштує сама збірка п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, що, до речі, також символічно.
В Україні стартував сезон кавунів. Проте, якщо минулими роками в цей час центральний ринок вже був переповнений солодкими плодами, то на сьогодні ягоду треба ще пошукати. Загарбницька війна з Росією та підрив Каховської ГЕС призвели до змін на сільськогосподарських полях країни. Проте, скільки коштують та звідки везуть до нас кавуни, дізнавалася Анастасія Шевченко.
Зазвичай у серпні ринок переповнений вантажівками з тоннами кавунів із Херсонщини, Одещини і Миколаївщини. Спочатку ж цього сезону були Греція та Турція, каже продавчиня пані Ірина. Згодом трохи одеських баштанних, а зараз місцеві з Дніпропетровщини.
Наши местные кавуны с Баловки, да, наши местные уже. Арбуз красивый, арбуз вкусный, в середине красный, сладкий арбуз. В этом году, как никогда, видимо, война тоже влияет, наверное, на урожай тоже. Что богато его и вкусный, и местный тем более. Такой раньше местный не был такой вкусный, как сейчас он вкусный.
Зараз на лавках у продавчині три види кавунів, обирати є з чого. Що стосується цін, то за кілограм ягоди можна віддати від двадцяти до тридцяти п'яти гривень в середньому, але буде дешевше, зазначає пані Ірина.
Я думаю, что да, да. Ну, я думаю, может, до десяти гривен дойдет, я так думаю, там Бог его знает. Да. Да, потому что много его, много. Еще даже у некоторых полях еще и не начался он. У кого уже начался, привет, Слава. А у кого еще не начался, так что.
Пані Поліна працює навпроти, ділиться, що вже купляла кавуни і не раз, дуже смачні.
Я беру і маленький, в ньому, мені кажеться, більше нітр- менше нітрату, я чого-то менше беру. Хоча більший, моєму сину понравився більше, а я беру менше, мені м'якший. Вони всі хороші, я вам кажу чесно.
Усі кавуни обов'язково проходять перевірку на вміст нітратів, тому купувати смугастих зараз цілком безпечно.
Як взагалі обирати? От, я знаю, стукають.
Это весь полный, весь, весь красный, весь, он стучит, да.
Во- Ого, він. Да.
Да, он весь маленький тоже классный.
Ось такий кавунчик близько трьох кілограм обійдеться вам десь на шістдесят гривень. Асортимент вже є, тому обирати є з чого. Приходьте і обирайте.
На цьому наш традиційний підсумковий випуск новин завершується. Тиждень з вами провів я, Володимир Кравченко. Бажаю вам тихих та безпечних вихідних, а ворогам справедливої розплати. Тримаємося, все буде добре.